Ну що ж, ось і четверта частина великого плану Дамблдора. Цього разу ми розберемо Келих вогню. Якщо ти щойно приєднався до серії, дуже рекомендую повернутися і переглянути перші три частини. Але якщо ти вже в темі, тоді рушаємо далі. Нагадаю, що ця теорія взята з каналу Super Carlin Brothers. Ви на каналі Останній Кіногерой, мене звати Влад, і ми починаємо. Ми продовжуємо після дуже важливих подій у в'язні Азкабану, де Пітер Петтігрю втік і вирушив воскрешати Волдеморта. І знову Дамблдор має власні цілі щодо Гаррі, який рухається до своєї неминучої дуелі з Волдемортом, тієї, де все буде поставлено на карту. Хоча мова не про ту дуель на цвинтарі, бо Дамблдор і гадки не має, що це станеться. Фактично, Келих вогню значно відрізняється від перших трьох частин, тим, що тут є багато речей, які Дамблдор не планує. У двох попередніх книгах він скоріше реагував на події, що розгортались, а не працював на випередження, такі як відкриття таємної кімнати та втеча Сіріуса Блека з Азкабану. Цього ж разу він значно більше в невіданні. Хоча, очевидно, що щось відбувається, але він не має уявлення, хто саме за цим стоїть і як усе відбувається. Насправді Дамблдор цього року настільки не контролює ситуацію, що цей епізод можна було б назвати «Великий план Волдеморта». Але тоді, по суті, і пояснювати нічого не довелось би, бо це вже все пояснено у книзі. Але це не означає, що в Дамблдора зовсім немає планів цього року, бо вони в нього є. У цій книзі міститься одна з найважливіших реплік, яка повністю підтверджує план Дамблдора у всій серії. І я, звісно ж, говорю про блиск тріумфу в очах. Якщо розумієте, про що я, дайте знати в коментарях. Якщо ні, скоро дізнаєтесь. Сьогодні ми почнемо з кінця, з урочистого банкету наприкінці року, коли Дамблдор виголошує промову перед усією школою. Бо він каже щось, що ідеально підсумовує все, чому він намагався навчити Гаррі протягом цього року. Кожного гостя у цій залі, промовляв Дамблдор, знову поглянувши на дурмстранських учнів. Ми запрошуємо відвідувати нас, коли йому буде завгодно. Я знову повторюю вам усім, тепер, коли лорд Волдеморт повернувся, ми сильні лише тоді, коли згуртовані, і слабкі, коли роз'єднані. Волдеморт має неперевершений талант сіяти незгоду і ворожнечу. Перемогти його ми зможемо лише завдяки міцній дружбі і взаємній довірі. Різниця в характерах та мовах не має значення, якщо ми маємо спільну мету і відкриті серця. Дружба, єдність, довіра. Саме це і є головні цілі, які Дамблдор ставить перед Гаррі цього року. По-перше, Дамблдор хотів, щоб Гаррі побачив, магічний світ – це не лише Гоґвортс, і що об'єднання – це ключ до виживання. Друге – ознайомити його з непрощенними закляттями. А третє – показати Гаррі, яким був світ під час першого сходження Волдеморта.
Тож, почнімо з розширення світогляду Гаррі та усвідомлення, що поставлено на карту в разі повернення лорда Волдеморта. Це неймовірно важливо для майбутнього Гаррі, адже досі більшість його досвіду у світі чаклунів – це лише Гоґвортс. І якщо бути чесними, здебільшого це Гриффіндор, де він справді розкрився як хоробрий чаклун, яким Дамблдор і хотів його бачити. Він тричі поспіль вигравав кубок гуртожитків, отримав нагороду за особливі заслуги перед школою і навіть приніс перемогу своєму гуртожитку в турнірі з квідичу. Але проблема в тому, що якщо Гоґвортс – це все, що ти бачиш, то треба пам'ятати, сам Гоґвортс доволі розділене місце. Звісно, Дамблдор не хотів, щоб Гаррі потрапив у Слизерин, але це не означає, що він ставиться до слизеринців якось гірше. Ну гаразд, будьмо чесними, мабуть, можна було б якось м'якше нарахувати ті бали наприкінці першого року. Бо не те, щоб слизеринці насправді щось зробили неправильно, він не мусив принижувати їх перед усією школою. Суть у тому, що якби все залежало від Дамблдора, усі чотири гуртожитки мирно співіснували б. І все починається з каміну в домі Дурслів. Саме туди прибувають Візлі, намагаючись забрати Гаррі. Але, як ми пам'ятаємо, камін виявляється забитим решіткою, і в результаті вони не можуть вийти назовні. У будь-якому разі вони приїхали забрати Гаррі на Кубок світу з квідичу. Це величезна подія для таких бідних Візлі, яким якимось дивом вдалося не просто дістати квитки на захід, а ще й узяти гостей. І не просто в будь-які сектори, а найкращі місця всього стадіону, у верхню ложу. Ми знаємо, що ці квитки – подарунок від Лудо Бегмена. І пояснення таке: він, мовляв, віддячує Артуру, бо той допоміг його братові з дивною ситуацією. Якась газонокосарка поводилась не по-маглівськи. І Артур усе владнав. І от у відповідь десять квитків у верхню ложу. Вибачте, але в це мало віриться. Ну, тобто десять квитків у верхню ложу? Це ж там, де сидять Мелфої. Це ті, у кого маєток не просто дім, а пряма реклама чистокровності і достатку. А ідея, що Лудо просто так віддає десять найкращих місць на всьому стадіоні за якусь там дрібну послугу, виглядає просто смішно. Особливо, і це дійсно важливо, якщо згадати, що Лудо Бегмен на той момент по вуха в боргах. Продати ті квитки замість того, щоб віддати їх Артуру, це був би найшвидший шлях вилізти з боргової ями. Коли Луціус і Драко піднімаються до верхньої ложі, вони навіть жартують. «Господи, Артуре», м'яко промовив він, та ти ж, мабуть, продав усе своє майно, щоб дістати місця у верхній ложі, хоч твоя хата стільки б і не коштувала. Звісно, він у цій сцені поводиться доволі зверхньо і агресивно, себто, як завжди. Але водночас він абсолютно правий. Суть у тому, що Лудо відчайдушно потребує грошей, і водночас він протягом усієї книги готовий допомагати Гаррі обманювати систему. Але попри це, він раптом роздає фактично цілий статок. Щось тут просто не сходиться. Окрім одного але, ми ж знаємо, що останні кілька місяців Лудо співпрацював із Дамблдором, організовуючи тричаклунський турнір, тому все виглядає так, що саме Дамблдор стоїть за цією щедрістю.
Бо було вкрай важливо, щоб Гаррі потрапив на Кубок світу з квідичу. І якщо він не поїде туди з Візлі, то, правду кажучи, йому більше немає з ким туди піти. Так, можливо, це звучить як дивне і занадто масштабне прохання до Лудо Бегмена. Але на цьому етапі схоже, що Дамблдор вже вірить, що Гаррі, можливо, доведеться пожертвувати собою. А отже, вкрай необхідно, щоб він зрозумів повну глибину терору, який поверне Волдеморт, якщо Гаррі програє. І говорячи про тричаклунський турнір, це ідеальний момент, щоб показати Гаррі ширший світ чаклунів. Адже якби все пішло за планом і ім'я Гаррі не вилетіло з келиху вогню, то це була б чудова нагода не просто познайомитися з іноземними чаклунами, а й об'єднати всі чотири гуртожитки Гоґвортсу навколо одного чемпіона. І як ми вже згадали, тричаклунський турнір – це перша частина плану Дамблдора з розширення горизонтів Гаррі у світі чарівників. Чесно кажучи, це дуже витончене і креативне рішення, яке могло подарувати всім купу задоволення, нових друзів з інших гуртожитків і знайомство з міжнародними чаклунами. Але все летить шкереберть, коли ім'я Гаррі вилітає з келиха вогню, і школа виявляється ще більш розділеною, ніж раніше. А перед тим, як перейти до другої цілі, варто згадати спонсора цього відео, а саме Mindly, найбільшу платформу онлайн-психології в Україні. Якщо ви хоч раз думали про емоційне вигорання, тривожність, труднощі у стосунках чи постійну втому, ви не одні. Психолог може допомогти вам розібратись у причинах і знайти шлях до полегшення. На Mindly понад чотири тисячі перевірених фахівців. Кожен психолог має вищу профільну освіту, проходить власну терапію та регулярну супервізію, тобто постійно вдосконалює свої навички. Ви можете обрати спеціаліста за відеовізитівкою та описом, щоб ще до першої сесії відчути, з ким вам буде комфортно. А якщо вам не сподобається психолог, ви легко зможете обрати іншого. Просто перейдіть за посиланням в описі або відскануйте ку ар-код на екрані, пройдіть короткий тест та знайдіть свого психолога. А з моїм промокодом «Кіногерой» отримаєте десять відсотків знижки на першу сесію. А тепер повертаємось до відео. Тепер ми переходимо до другої цілі Дамблдора, а саме ознайомити Гаррі з непрощенними закляттями. Зазвичай їх вивчають аж у шостому році, але тепер, коли Петтігру втік, Дамблдор ймовірно відчуває, що повернення Волдеморта справа часу, і що Гаррі потрібно дізнатись про ці закляття прямо зараз. Спочатку здається, що справжня причина, чому Барті Кравч-молодший навчав учнів непрощених заклять, це просто тому, що він смертежер, і йому було весело цілими днями накладати імперіус на школярів. Такий собі злий жарт. Але аналізуючи план Дамблдора, здається, що він справді хотів, аби Муді навчив учнів цих заклять. По-перше, він вважає, що це справжній Аластор Муді. І сам Барті Кравч-молодший, прикидаючись Муді, каже: але професор Дамблдор ліпшої думки про вас. Він вважає, що ви цю тему здолаєте, бо й справді, що раніше ви довідаєтеся про ймовірні загрози, то краще. І тут ви можете подумати, та ну, він же просто бреше.
І Дамблдор би ніколи цього не схвалив. Але річ у тім, що виглядає дуже малоймовірним, щоб директор про це не дізнався. Уся школа гуде, говорячи, які неймовірно інтенсивні заняття проводить Муді. Це не просто разове закляття, це кілька, кілька уроків. Тож Дамблдор точно знає, що це відбувається, і нічого не робить, щоб це зупинити. А це може означати лише одне: Барті Кравч-молодший каже правду, включно з тим, що він накладає на учнів Імперіус. Так, звучить жахливо, але те, з чим має справу Дамблдор у особі Волдеморта, це і є жах. І, як виявиться пізніше, це раннє навчання справді допомагає Гаррі, який успішно скидає Імперіус, коли Волдеморт застосовує його проти нього. Крім того, Барті Кравч-молодший каже, що щоб позбутись Імперіусу, потрібна сила волі, і Дамблдор точно знає, що Гаррі нею володіє, виходячи з того, що він бачив у дзеркалі Яцрес. Тому можна впевнено сказати, що Дамблдор знав, що Гаррі зможе це зробити. Він просто хотів, щоб у нього було кілька тренувальних раундів наперед. Плюс, якщо Волдеморт справді повернеться, можна впевнено сказати, куча людей миттєво буде під Імперіусом, і вміння це розпізнати неймовірно важливе. Згадаємо, наприклад, Стена Шанпайка під час битви семи Поттерів. Гаррі залишає його в живих, бо розпізнає Імперіус. Друзі, не забувайте про підписку, вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А ще, для покращення якості контенту планую придбати нове світло. Тож, якщо маєте бажання і можливість підтримати канал гривнею, банка є в описі до цього відео. Щиро дякую і продовжуємо. Переходимо до третьої цілі, а саме, показати Гаррі, яким був світ чарівників під час першого піднесення Волдеморта. Як вже було сказано, це не те, що Дамблдор спланував від самого початку. Це радше реакція на обставини. Але оскільки Дамблдор весь рік уважно читає знаки, він вважає за потрібне передати Гаррі цю інформацію. Це відбувається, коли Гаррі випадково виявляє і входить у сито спогадів в кабінеті Дамблдора і стає свідком судових процесів над Каркарофом, Бегменом і Барті Кравчем молодшим. І, якщо чесно, це зовсім не схоже на випадковість. Я користувався ситом спогадів якраз перед тим, як прибув містер Фадж. Довелося поспіхом його ховати, тому я й не зачинив як слід дверцята шафки. Зрозуміло, що це привернуло твою увагу. Так, так, звісно, це ж цілком нормально, що ти вліз у мої особисті спогади і подивився конфіденційну інформацію про невинних людей, яких ти регулярно бачиш у школі. Насправді, здається, Дамблдор взагалі не проти, щоб Гаррі це побачив. Єдина річ, яка справді застала його зненацька, це те, що Невіл досі не розповів Гаррі про своїх батьків. І це єдине, про що він просить Гаррі мовчати. А причина, з якої Дамблдор хотів, щоб Гаррі це побачив, це не просто щоб зганьбити обвинувачених, а щоб показати, як Волдеморту вдалося посіяти такий потужний розбрат у чарівному суспільстві. З боку Волдеморта Каркароф показує, що смертежери насправді не мають жодної справжньої лояльності одне до одного. Вони готові зрадити своїх, якщо це вигідно їм особисто. Не те, щоб це дуже дивно, але ось факт. Суд над Бегменом показує, як очевидно наївна і швидше за все не винувата людина може потрапити під хвилю підозр і недовіри. І це знову перегукується з ситуацією зі Стеном Шанпайком. Бо Гаррі теж одразу розуміє, цей хлопець не смертежер. Можливо, він і не святий, але він точно не на стороні Волдеморта. А далі, звісно ж, іде суд над Барті Кравчем молодшим. І це вже про розпад родин, про те, як навіть ті, хто начебто на світлому боці, готові зруйнувати родинні зв'язки та пожертвувати довірою навіть до власної дитини. І от, ці три спогади неймовірно важливі і повчальні для Гаррі. Просто згадай, як він реагує, коли Люпин пропонує покинути свою сім'ю і приєднатися до нього Герміони та Рона. Гаррі рішуче відмовляється це прийняти, бо вже навчився, що це не шлях добра. І ось ми підходимо до того самого моменту, до блиску тріумфу в очах. Можливо, найважливішої репліки всієї книги в контексті плану Дамблдора. На якусь частку секунди Гаррі здалося, що в Дамблдорових очах блиснув тріумф. Та наступної миті переконався, що йому приверзлося, бо коли Дамблдор знову сів на своє місце, то здавався страшенно старим і змученим. Гаррі ще ніколи не доводилося бачити його таким. Цей блиск тріумфу з'являється в очах Дамблдора в ту мить, коли він усвідомлює: Волдеморт, узявши кров Гаррі, мимоволі ввів у себе захист любові, яким була насичена ця кров. І тепер через цей зв'язок Гаррі має шанс вижити, навіть якщо дозволить себе вбити. Волдеморт, хоч як це не парадоксально, стає джерелом життя Гаррі, щось типу зворотнього горокракса, що прив'язує його до світу живих. Але ж, якщо Волдеморт наслав смертельне закляття, знову почав Гаррі, і ніхто цього разу не загинув, захищаючи мене, чого ж я живий? Думаю, ти знаєш, відповів Дамблдор. Подумай, що було, згадай, що він зробив у своєму невігластві, жадобі і жорстокості. Гаррі замислився, обвів поглядом усе, що його оточувало. Якщо вони справді сиділи в палаці, то це був якийсь дивний палац, з короткими рядами лавок, з горошками то там, то тут. І крім нього, Дамблдора і тієї хирлявої істоти під сидінням, тут більше нікого не було. Тоді відповідь сама, без жодних зусиль, злетіла з його вуст. Він узяв мою кров, сказав Гаррі. Це означає, що у келиху вогню Дамблдор вже знав, що Гаррі горокракс, і що він муситиме померти, щоб знищити Волдеморта, що Гаррі доведеться принести себе в жертву. І саме тому так важливо, щоб Гаррі зрозумів, що поставлено на карту, бо коли прийде час, йому потрібна буде мужність, щоб зустріти смерть. Це не лише про особисту битву Гаррі з Волдемортом, це не просто про те, щоб убити Волдеморта, і навіть не лише про порятунок самого Гаррі. Це про порятунок усього чарівного світу. Гаррі має усвідомити всю вагу ситуації, щоб виконати ще одне прохання Дамблдора, те, яке він озвучив під час прощальної промови на банкеті. Пам'ятайте Седрика, пам'ятайте, якщо настане час, коли вам доведеться зробити вибір між чимось правильним і чимось простим, згадайте, що сталося з добрим, хорошим і сміливим хлопцем лише тому, що він опинився на шляху лорда Волдеморта. До самого кінця Келиху вогню Дамблдор ще не знає, що у Гаррі може з'явитися шанс вижити в останній дуелі. Він вірить, що Гаррі муситиме померти, а отже, він змушений покладатись на те, що в той момент Гаррі обере не легкий шлях, а правильний.
На цьому завершується четверта частина великого плану Дамблдора. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А поки ви чекаєте наступну частину, можете переглянути не менш цікаве відео про те, що Рон використовував закляття Імперіус на Герміоні. Тож переходьте на відео і приємного перегляду.